Все-таки душа бажає чогось нового. І я обіцяла, хтось мені писав в коментарях, щоб я показала, як я створюю ці викрійки. Так ось, ну, перероблюю, да, не створюю, перероблюю в цьому варіанті. Це в мене ось цей ведмедик. Ой, ось цей ведмедик, да? Я вам в минулому відео казала, що хочу, чи позаминулому, казала, що хочу збільшити йому животик. Ну і далі все понеслося. Зміни зацепили все <laughs> тіло. Так от, ну я, по суті, як? Дивлюся, що мені хочеться, куди мені хочеться додати якісь форми, і пробую їх візуалізувати на бумазі. Так от, що я перше? Перше, звісно, я захотіла йому додати пузько. Я перемальовую ось цю викрійку, яка в мене вже є. І потім просто домальовую ті частинки, пухляшки, місця, пухлі місця туди, куди мені хочеться додати. Так, тут спинка, по суті, нормальна, мене влаштовує, а от пуза мені хочеться додати, його наче тут відрізали, того пуза. Проситься просто, щоб він був пухляш. Так от, так, це я зробила. Далі я вирішила поекспериментувати вже з мордою. Я її вже ось на цій викрійці, я вже її переробляла, тобто це вже змінена мордочка, ось так вона виглядає. Перший варіант я вже показувала, але... Ой! Ой! Ой, все попадало. Я вже показувала, але ще раз покажу. Ось перший варіант викрійки, ось така мордочка. Я її викрійку брала в Fabric for Friends. І що? Потім мені захотілося змінити трішечки моську. Я змінила трішечки моську і вийшов ось такий. Більш такий пухліший, кругліший, так? Так, тепер йдемо далі. Мордочку я захотіла ще збільшити і, ну, змінити форму. Як вона буде виглядати вже в самому виробі, я ще не знаю. Але от мені цікаво, такі експерименти проводжу. Ось. І що? І збільшила я ось цей клин.
Ця верхня штучка, яка, верхня деталь, яка пришивається на голову. Ось тут у нас носик, я ось цю частинку розширила. Ось, а тут продовжила, удлинила, продовжила, да? Ну, буду теж пробувати, але, напевно, я попробую на якійсь тканинці, яку не жалко спочатку. Подивлюся форму, якщо що, треба де буде підправлю, а якщо ні, то тоді буду переходити вже на якесь віскозу або хутро. Так, ножку. Я її зараз зроблю йому так. Я її ось тут трішки хочу розширити, і ось тут теж трішечки зробити товщу. Тому я ось додала ось таку лінію, розширивши її. Потім я її, коли буду вирізати, я складу навпіл, щоб були дві частинки однакові. Так, стопу намалювала приблизно, як я думаю, а там уже буду, ну, на тканинці дивитися, як буде виходити. І ручки наші. Ручку я теж зробила ось тут ширшу в плечах. Трішки накачала йому ручку. Ось так вона буде широка. І трішечки з вигином така буде вона. Із-за того, що тут ширше, має вийти з таким вигином. І звісно, що розташування шплінта я вже буду міняти. Диски тут, скоріше всього, будуть трішечки більші, тобто розмір буде інший. Ось. Коли я вже все зліплю до купи, тоді буду знати вже розмір шплінтів. І обов'язково, якщо з цього щось вийде, я поділюсь з вами. Я тоді все зроблю гарненько, і буде в електронному вигляді ця викрійка, і ви зможете реалізувати ось, що тут намальовано. Так, дівчатка, хотіла показати, як виглядає ось це хутро Тедді з дублеріном. Ось я його вже приклеїла за допомогою праски, і ось так воно виглядає. Воно вже не відчіпляється, бачите, воно приклеєне. Так, добренько пройшлася паром, отак. Ось, тепер я оце відріжу. Зараз покажу. Ось з одної сторони тут такий, наче відчувається клей.
А з цієї така м'ягенька тканинка. Ну, це для тих, хто не в курсі. Можливо, хтось не в курсі, для когось це буде дуже корисна інформація. Тому, дівчатка, ділюсь, колись я цього не знала. І тепер знаю і ділюсь з вами. Так от, тепер любу тканину, яка у нас тягнеться, можна за допомогою дублеріна зробити не тканинку, яка не тягнеться. Все. Тепер вона не тягнеться взагалі. Взагалі. І буду я вже сюди малювати викрійку ведмедика, вирізати і шити. Все. Ось так. Все дуже просто. Я ж кажу, і так ми можемо робити з тягнучого хутра не тягнуче хутро. Ось таке, як нам потрібно для пошиття теді. Все. Користуйтеся. Так, я вже вирізала ось цю викрійку, ту, яку малювала, ось така вона буде більш пухліша. І мені вже дуже хочеться її пошити і поглянути, що з цього вийде. Ось такі будуть ручки. І більш пухліші будуть ніжки. Дістала я шматочок тканинки, це віскоза, ось в такому молочному кольорі. Колір камера не передає, як завжди. Ось, і виклала я тут викрійку максимально економно. І не знаю, чи мені вистачить втулити сюди цього ведмедика. Прям от тютя в тютю виходить в мене. Ще спробую, ну, перемалюю вже і подивлюся, чи мені вистачить, тому що ось цих деталей має бути дві, цих дві, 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 одна. Ну, ніжки можна на іншу тканинку перенести. І вушка ще будуть. Напевно, я спробую цей шматочок на цього ведмедика. Так, ще хочу показати таку інформацію, теж для когось буде корисна. Ну, для тих, хто тільки починає розбиратися в цих всіх справах теді і шплінти. Ось так виглядають шплінти. Ось так. Це Т-образний шплінт. Він такий, наче буковкою Т. І ось такий є диск. Диски бувають і картонні, ось такі, і пластикові. Я скажу, що картонні мені сподобалися більше. Більше в роботі мені подобаються ось ці. Вони такі товстенькі, бачите? Тому що пластик можна переборщити Переборщити, і він може, цей диск, тріснути. Ось, і це вже якби рахується зіпсованим диском. А ці дуже круто себе показують в роботі, дуже такі крепкі. І якщо у нас є ось такий диск без всяких позначок, і ми не знаємо, який він має розмір, ми міряємо його по діагоналі. Ось так, міряємо 55. Ось, значить, це 55 міліметровий диск. І також у мене є ще ось такий величенький. Це для великих теді. 65 я тут міряла і записала. Ось, бачите, 65 сантиметрів. І я тут позначаю собі, що це 55, ну це так, для себе, щоб не забути, тому що в мене зазвичай ось так підписуються, коли я купую, а від цих в мене пакетик не зберігся, тому я забула, який це розмір саме, і прийшлось поміряти. І зараз я підрахую, скільки в мене цих дисків. Ніжка. Ага, одного. Дивно, де пара цьому диску. Кожний диск має мати свою пару. І цей в мене без пари. Дуже дивно. Отже, зараз я порахую, скільки мені потрібно, і буду дозамовляти собі диски і шплінти для ось цього ведмедика. Він мене чекає. Так, і ще хотіла поділитися такою інформацією. Ось у мене викрійка, цю, що ми перероблювали. Я її ось так складаю. І мені потрібно визначити, ось це у нас стара позначка, бо я вже визначила, і мені потрібно визначити, який же ж мені потрібен розмір шплінта. Тобто не шплінта, а диска. У мене є ось диск 25 мм, і що я роблю? Я прикладаю його так, щоб від краєчків у нас, тобто до краєчків у нас залишалося, ну, приблизно менше сантиметра. Ну, приблизно ось так, візуально, щоб було вам видно. Тут ми будемо потім зшивати, тобто нам потрібна тут тканинка. І десь приблизно так рівненько я кладу, роблю позначку і визначаю, що мені ось розмір 25 якраз на цю ніжку підходить. Також можна взяти і менший варіант 18 мм, це теж нам підійде.
Ось, користуйтеся ще таким лайфхаком. Так, працюю над цією солодкою парочкою. Вже в мене два пінгвінчика готові, це він і вона. І зараз я буду, пам'ятаєте, я казала, що це наречений і наречена. І я зараз буду робити ці атрибути, аксесуарчики. Тут шапочка з бабочкою і буде фата. Ось, і кінцевий результат, звісно, я вам покажу. Так, ось такі красунчики в мене вийшли. Ось пінгвін наречений і пінгвін наречена. Ось такі в них шапочка, потім метелик. Тут віночок такий зробила з квіточок, і там у нас ось тут ось так. І фата. Фата з такого фатину, який в мене був. Ось вона гармоніює з ось цим рожевим горошком з квіточками. Ну, ось такі прикольні пінгвінчики вийшли. Мені це дуже подобається. Йому прям дуже пасує цей шапунька і метелик. Дуже нарядно виглядає. Ось такі пінгвінчики будуть відправлятися у нову сім'ю. Як вам? <laughs> Це, до речі, ці катала, щоб позабирати все, що на них. Бо на чорному дуже, дуже все гарно видно. Всі ворсинки, все, що є, все липне до цього чорного кольору. Ось, а також я ще працюю ще з одним ведмедиком. У мене тут така тканинка була цікава, і вона тягнулася, я дублерин приклеїла. І, можна сказати, просто цікаво, який він вийде. Він вийде незвичайний. <clears throat> Навіть не знаю, як сказати. Ну, незвичайний колір. Ось такий. Він такий зелений. Це бархат. І бачите, який він гарний. Ну, мені дуже подобається, що він так переливається, має таку класну структуру. Ось такий бархат. Ось, тому пробую шматочок ведмедика зробити, поглянути, який він буде. Так, зв'язалися в мене ось ці зайчики в біло-рожевому кольорі і в рожевому кольорі. Зараз буду я займатися оформленням посилки, тому що вони будуть відправлятися в Іспанію. Ось такі дві зайки поїдуть в Іспанію.
Клас. Тому зараз буду займатися самим нецікавим процесом, це заповненням накладної для Укрпошти. Мене попросили максимально економно їх спакувати, тому я буду кожну зайку класти ось такий прозорий пакетик. І ось така буде коробочка. Сюди поміститься дві зайки. Ось. І, тобто не в двох моїх брендових коробках, а ось в такій, в одній коробочці вони відправлять.
Гляньте на цю моську. Поскладала одяг після прання. І тут обов'язково ж треба втулити свою моську саме на одяг. І як її можна ругати.
Ну що, пам'ятаєте, той рожевий ведмедик, який довго-довго лежав, і я його не могла зібрати докупи. Ну, не те, що не могла, мені якось не хотілося. А ось вчора я сіла ввечері і на одному диханні зібрала його докупи. Ось такий він пошитий з тканинки міні-штоф. Хотілося мені спробувати саме цілого ведмедика пошити з цієї тканинки, але все-таки я не знаю. Мені не подобається ця тканинка, якби в цілому виробі. Прикольніше її додати в лапки, от сюди, да? В лапки або в вушка. Ось. Ну, отже, пошила нарешті. В цілому він виглядає так мило. Я його так і садила на поличку. Ну, виглядає реально прикольно. Мені подобається, милий вийшов і колір прикольний. Колір, звісно, в камері трішки світлий, він більш такий насичений, рожевий, такий прям няшний колір, як зефір, знаєте. Ось. І, ну що, ще, напевно, я його потоную якось. І все, по суті. І ось такий ведмедик готовий. Ось такий красунчик сидить. Щось у мене камера не хоче фокусуватися саме на ньому. Не знаю чому.
Розмивається чомусь, бачите, але сама суть видно. Ведмедик сидить ось такий. Фоткаю його тут і розумію, що, не знаю, ну саме ось ця викрійка мені до вподоби. Я обов'язково ще ось цього ведмедика пошию з віскози. Мені подобаються пропорції, подобається мордашка, яка вийшла, і ніжки. Ну, все подобається, по суті. Ще спробую, як він буде з віскози. Я вам ще скажу, що кожна тканинка лягає по-своєму. Я маю на увазі, що якщо ми будемо брати різну тканинку, то навіть може форма ніжки вийти зовсім іншою. Тобто вона може бути... Ну, у мене є приклад, я вам пізніше покажу, що я маю на увазі. Ось, але є така штука, тому, думаю, з віскози він вийде взагалі інакшим. Але такі милі, прикольні, все. Він мені вже запав в душу, я не знаю, чому я так довго його не збирала. Така мосічка вийшла. Бусинка. Так, покажу вам еволюцію ведмедиків. Рожевий там сидить за компанією, а ось, як пам'ятаєте, мій перший ведмедик. Потім з нього я трішки переробила мордочку тільки, тіло залишила. Вийшов ось такий ведмедик. Ну, мордашка трішечки інша. І ось такий <laughs> хуліган вийшов вже при зміненому тілі. Те, що я на початку відео робила, пам'ятаєте, викрійку змінювала. Ось таке в нього вийшло пузо, такі в нього вийшли ручки. Так, голова ось така вийшла. Отак я її оформила. Носик тільки що покрасила лаком, покрила лаком, тому він висихає. Ну, що скажете? Ось такий мемедь вийшов. Він мені такий, знаєте, як справжній такий ведмідь.
Ну, не знаю. Ось такий ведмедик народився із хвостиком навіть. Що скажете? Як вам цей красунчик? Так, що з приводу викрійки я хотіла сказати. Ось, погляньте, я її просто змінила, просто в ширину, да, добавила йому животика, добавила тут лапки товстіші зробила. І, ну, ви самі бачили, да, на початку відео. І погляньте, як... Зараз я так стану. Розмір змінився. Ну, тобто, я думаю, що це залежить, ще дуже залежить від самої тканинки. Ось, що я мала на увазі. По суті, зріст викрійки той самий, але він, бачите, вийшов меншим. Вширь виріс, попухлішав і став меншим. Ось, ну і хочу я його обов'язково ще створити з віскози, дивитися, який він вийшов. Ось, і ще, думаю, <laughs> не такі пузань. І ще думаю, звісно, придумати йому якийсь образ. Якісь віщички, коротше, придумати. Ой, ну клас. Я його вже намалювала, і він став взагалі, ожив. До цього він такий собі був, незрозумілий. А коли вже йому намалювала тонування, все зробила, то він став ось такий. Ну що, я в захваті. Він як живий. Такий справжній меметь. Чомусь мені хочеться його називати меметь. Так, ще пошью з віскози і погляну, як воно все вийде. Ну, відшию, щоб мені було зрозуміло. І обов'язково викрійкою я поділюся з вами. Обов'язково. На цьому я буду завершувати своє відео. Буду допивати свою каву і хочу приступити до лялечки. Тому до зустрічі у нових відео. Па-па!